Виконуємо номер тисяча чотириста дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Промінь, який виходить з вершини розгорнутого кута, ділить його на два кути. Знайдіть ці кути, якщо один з утворених кутів на двадцять градусів більший за другий. Приступаємо до виконання. Я схематично зобразила малюнок до нашої, зробила малюнок до нашої задачі. Промінь виходить із вершини розгорнутого кута. Градусна міра розгорнутого кута у нас сто вісімдесят градусів. Ділить наш розгорнутий кут на два кути. Знайдіть ці кути, перший і другий будемо шукати. Якщо один з утворених кутів на двадцять градусів перший буде більший за другий. Позначимо градусну міру меншого з утворених кутів змінною х. Запишемо це. Позначимо градусну міру меншого, меншого із утворених кутів змінною х. Тоді градусна міра більшого кута на двадцять градусів більше. На двадцять тому додаємо двадцять, х додати двадцять. Сума градусних мір утворених кутів буде Х додати х додати двадцять, що за умовою дорівнює сто вісімдесят градусів, бо градусна міра розгорнутого кута сто вісімдесят градусів. Маємо рівняння. Х додати х додати двадцять дорівнює сто вісімдесят. Зведемо подібні доданки, додамо їх коефіцієнти, помножимо на спільну буквену частину. один додати один буде два, домножимо на х. Маємо два х додати двадцять дорівнює сто вісімдесят. Перенесемо доданок беззмінної, що міститься у лівій частині, у праву частину, при цьому змінивши його знак на протилежний. сто вісімдесят відняти двадцять буде сто шістдесят. Поділимо на два. сто шістдесят поділити на два, х дорівнює вісімдесят. Градусна міра меншого із утворених кутів вісімдесят градусів, а більшого вісімдесят додати двадцять дорівнює сто градусів. Записуємо відповідь. вісімдесят градусів і сто градусів. Номер тисяча чотириста дев'ять виконано.